Всім привіт! І сьогодні я знімаю обзор на англійську граматику. Ми не будемо вивчати англійську. Ми будемо оживляти цю книжку. Оживити цю книжку можна за допомогою такої програмки на телефон. Нам знадобиться телефон. Я вже включила цю програмку. Тепер нам треба взяти телефон і навести. І так гарчати він буде постійно. Але, в принципі, купляйте цю книжку, вона доволі непогана і з нею дуже легко вивчати англійську. Всім па-па, я надіюсь, що вам сподобалось моє відео, тож поставте лайк і підпишіться на канал.